Доброго дня, шановні пані та панове! Ви на каналі Мисливці за скарбами. Мене звати Ніна. Я колекціоную вінтажні вироби зі скла, порцеляни та кераміки. В відеовлогах з задоволенням ділюсь зі своїми глядачами своєю колекцією виробів та досвідом колекціонування. Тож підписуйтесь на канал, хто обожнює вінтаж, як і я, сподіваюсь, вам буде цікаво. Сьогодні відео пропоную на огляд різноманітні предмети з порцеляни, які я придбала в свою колекцію та для розвитку каналу. Останнім часом я демонструю предмети по зростанню ціни придбання. У зв'язку з погіршенням фінансового стану багатьох людей, особливо в Україні за війни, мене часто запитують, що можна колекціонувати недорого. Тож я вирішила хоч таким чином допомогти своїм глядачам та завжди наголошую, якщо придбала щось дешево, бо, на мою думку, це актуально. Взагалі зараз дуже актуальні ціни на вінтаж, тому що вони дуже різні, і я вважаю, що колекціонери повинні якось орієнтуватись. Почнемо. Полювала я на барахолці Дарниця в місті Києві та на барахолці через YouTube міста Кам'янське. Продемонструю речі, які я придбала спочатку до 100 гривень. І саме дешевше мені обійшлася ця сільничка чи перечниця, полонне. І хоча тут немає клейма, тільки сортність, я думаю, багатьом відомо, що виробник саме Полонне. На барахолці придбала всього лише за 50 гривень. Зустрінеться ще докуплю, щоб була пара для перцю та солі. Чудово виглядає на столі. Класний такий насичений червоний колір. Чудовий перчик, на мою думку. Ну і 50 гривень, я вважаю, що це недорого. На YouTube барахолці я придбала цю чашечку Дульова всього лише за 100 гривень. Хочу продемонструвати вам, як вона світиться, поки сонечко є. Я була вражена, коли при розпаковці побачила, яка ж вона виявилась красуня. Ну, по-перше, вона дуже легесенька, я думаю, що це все ж таки костяний фарфор. Ну, а по-друге, вона дуже неймовірно гарна та витончена. І хоча, без якогось там художнього оформлення, там у вигляді там деколі чи художнього, ручного розпису, я думаю, що саме той випадок, коли форма переважає над художнім оформленням. Ну і ще тут не останню скрипку грає золочення, бо хочу, щоб ви звернули увагу, що не просто там кантик позолоти по внутрішньому та по зовнішньому краю, а от саме золото нанесене на самий верхній край чашечки.
Мені здається, вручну, бо, наскільки я розумію, саме тут поверху немає глазурі, тому відрізняється золочення, трохи більш матове. Але, як по мені, дуже гарно позолота виглядає, і мені подобається і понизу чашечки. На OLX коштує така одна 600 гривень. <laughs> Я придбала за 100 гривень. Приємно, дякую постачальнику за адекватні ціни. Дуже хочеться зважити її, бо мені здається, що вона взагалі невагома. Якісна, біла, порцеляна, дуже гарна рельєфна форма. По-моєму, називається тюльпан. І, до речі, це дульова. От я кажу, що треба починати постійно з клейма, бо потім забувається. Ну і що тут ми можемо побачити, що 88 рік виробництва. Отака красунечка. Я вважаю красунечка, що мені повезло. Слідуючи до вашої уваги молочник Баранівка сервізу «Бутон». Я вирішила зібрати всіх кольорів, хоча б молочники та чайні пари. На жаль, в інших кольорах рідко зустрічається, але я все одно собі поставила за мету, я думаю, що в мене вийде. Автор, сервіз створив Дмитро Гоч в 1950 році. Форма майстра художньої кераміки Дмитра Гоча відрізняється оригінальністю. На мою думку, вони якось дуже класичні, цікаві. Величезною популярністю користувався цей чайний сервіз «Бутон», який, от, на мою думку, і на сьогоднішній день є візитною карткою підприємства. Вартість такого сервізу першого сорту якості на той час складав 38 рублів. Це я вчора таке вичитала. А сьогодні ціна складає, в залежності від кольору сервізу, червоного кольору, я думаю, що більш розповсюджений та дешевше коштує. Ну, а також залежить від дати виробництва, чим старіші роки виробництва, тим дорожче. Ну, на цьому молочнику клеймо. А це останнє клеймо, яке ставили з 73-го до кінця 90-х років. Ну, все одно він красунчик. Мені навіть подобається тут люстрове покриття. А все із-за форми. Я вважаю, що форма просто найкраща. Дуже класно обіграна саме ця класична форма молочника. Так, цю рибку я придбала на барахолці. Я не можу роздивитись, до речі, клеймо.
Я щось погане тут бачу. Воно якось так розмазано, знаєте, то нічого не зрозуміло. Хоча я можу зробити припущення, що це Китай. Бачила гжель в синьо-білому кольорі, дуже гарна і дуже схожа. Що мені подобається в цій рибці, чому я її придбала, цю рибку, тому що дуже гарна поливо, вона аж виблискує, якщо от ви звернете увагу, ну, на сонці то взагалі красунечка така. Поєднання кольорів дуже гарне, вона яскрава і одночас така, такі природні кольори. Рибка вже стоїть в ванній кімнаті. Я взагалі дуже люблю там розміщати різні маленькі фігурки, а рибка там дуже гарно <laughs> себе почувається, бо вона в своїй стихії води. Якщо хтось пізнав, шановні глядачі, рибку і має хоч якусь інформацію, поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. Я буду дуже-дуже вдячна, бо вона мені так подобається і так завжди, коли <laughs> нічого не знаєш про виріб, а так хочеться узнати. Ну, далі по ціні придбання йде ця солонка, спецівниця, соусниця чи підставка для яєць, пашотниця, півник. Ну, можна використовувати ще як ємність для гірчиці чи хріну. В мене вже є один такий півник, я вирішила ще придбати. Дуже мені подобається ця сімейка. <laughs> Треба всю цю сімейку зібрати. Тут, до речі, клеймо трохи видно. Це Полонський завод художньої кераміки, клеймо з 73 по 2000 роки ставили. Мені подобаються такі речі, дуже гарно виглядають, коли оформлення в традиційному такому українському народному стилі. Ну, чи то на вітрині він стоїть, чи на столі, неважливо. Але додає такі речі колорит, я вважаю. Надглазурний розпис та підмальовка позолотою, все вручну. Є трохи потертість позолоти, але не сильна. Я все одно вважаю, що він непогано зберігся і по гарній ціні. Так що я радію, що я його придбала. Далі йде така полонська красуня. Вона така трошечки заважка. Давайте подивимось на клеймо. Таке клеймо ставили, ну, в довіднику, що я вичитала, з 87 по 90 роки, але трапляється і інша інформація.
Щодо років клейма. Це чайна пара, чашка «Гігант». Придбала її, тому що ціни на гіганти якісь дуже зависокі останнім часом, а мені не завжди подобаються взагалі гіганти. І чомусь не подобається на таких от великих чашках такого розміру ручний розпис. А от в білому чи якомусь монотонному кольорі, ну, так вона гарно виглядає. Зверніть увагу на цей рельєф. Ну, дуже ніжна. Ну, вона не просвічується, але я придбала із-за форми. Я вважаю, що вона цікава. На мою думку, такі чайні пари добре дарувати. В мене колись була одиначка чашка кухоль полонне, такого теж великого розміру, то я подарувала свекру. Він був дуже задоволений, він, як і я, любить вінтажні якісні речі, і цю красуню, думаю, подарувати своєму татові. От собачуля моя прийшла до нас в гості. Буде <laughs> мені допомагати. Ну, я думаю, що ми її повикористовуємо на каналі, а потім подарую татусеві своєму, сподіваюся, йому сподобається і він буде користуватись. Тому що я вважаю, що такими предметами треба користуватись. Це не для колекціонування, це не, ну, я не бачу, як то кажуть, такого, знаєте, от, якогось зацікавлення в колекціонуванні таких форм. Вони прості, але я думаю, що теж не менш цікаве. І на барахолці я придбала такий порцеляновий графін. Він мені дуже сподобався, при тому, ну, з першого погляду. Ну, хтось каже штоф. Я вже якось так, знаєте, спокійно відношусь до визначень. Він, на жаль, без кришки. Це Коростенський порцеляновий завод. Таке клеймо ставили з 62-го до середини 90-х років. Він мені так сподобався, хоча я вже скільки разів собі обіцяю, що не буду купувати без кришки. Але <laughs> я взяла його в руки. А він легкий такий, я навіть не можу вам передати через камеру. І так хочеться, щоб ви прям <laughs> потримали його в руках, який він красень, легкий, невагомий. Це штоф з набору полтавський, ще до нього йде 6 стопок, порцеляна, підглазурне криття смугами, солями водорозчинних металів, також художнє оформлення смуги по всьому штофу золотом, автор набору Коцюбинська.
Я не бачу тут сліди використання. Я вважаю, що він гарно дуже зберігся. Якщо б тут була ще кришечка рідна, то взагалі було б чудово. А так прийдеться шукати. Ну і красне клеймо. Якісний дуже виріб. Колись коштував 6 рублів. Поповнить цей красунчик мою колекцію красенів. Як я люблю збирати штофи. За форми вони такі всі різні. Дуже мені подобаються. Класні. Ну, далі вам хочу продемонструвати набір Довбиш. Ну, я його не розділяю, тому що я придбала його якось так: чайник плюс цукорниця та окремо йшли чашечки. Тож 4 чашечки та цукорниця плюс чайник обійшлись мені більш-менш в одну ціну. А придбала я із-за чудового ручного розпису та форми. От, до речі, от така форма мені зустрілась вперше. Я шукала в інтернеті назву форми і не знайшла. Назву малюнка, на жаль, я теж не знаю. Ну, не знайшла. Але форма, погодьтесь, цікава. Тож, якщо зустрінеться ще такої форми молочник, обов'язково придбаю. Бо вершківники я собі пообіцяла, поставила за мету, у мене повинні бути всіх форм. Ну, давайте краще роздивимось клеймо. Таке клеймо стоїть на всіх виробах, Довбиш. Таке ставили клеймо з середини 50-х, 60-х роках. Ближче роздивимось малюнок. Назву я не знайшла. Я так довго шукала. Мені здається, що я вчора, коли готувалась до відео, скільки всього передивилась, але, на жаль, мені так просто цікаво стало. Але я навіть нічого схожого не знайшла. Бачите, малюнок з двох боків, з обох боків. Дуже, ну, мені здається, що це рідкісний, тому що щось я от скільки колекціоную, я перший раз зустріла. А що тут <laughs> зображено, от не зрозуміло. Ну, чи то калина, чи горобина, чи барбарис в довбиському варіанті. У кого є інформація? Будь ласка, підскажіть. Такі теплі кольори майстер використовує. Віє теплом від цього декору. Мені особисто так сподобалось, але я не дуже розбираюсь в квітах, тому потребую в допомозі залу. Друзі, ну давайте подивимось, як я люблю Довбиш за його невісому, таку невагому порцеляну. Вона вся світиться, бачите, яка чашечка? Чудова. Давайте ще ближче чайничок роздивимось.
А я думаю, що він нас прийме участь у битві титанів, то ми ще його краще роздивимось і ближче роздивимось. Ну, форма мені просто подобається, вона чудова. Може, я до того часу, до битви титанів, якось знайду ще якусь інформацію, чи глядачі підскажуть. Ну, буде цікаво. Підберу вам таких різних форм. Якось сьогодні в показі приймають участь предмети от більш-менш в одну ціну. Але виявилося, що найдорожче це ця красуня, хлібниця, сухарниця. Але я вважаю, що це фруктовниця чи цукерниця. <laughs> Прорізна порцеляна, Кіровський фаянсовий завод. Давайте подивимось на клеймо. Клеймо таке ставили з 57 по 64 рік. І хоча трохи стерлось від часу, але якось я швидко визначилась по рокам, дуже швидко знайшла інформацію. Цукерниця сподобалась своєю простотою. Чесно кажучи, я не дуже люблю, коли перегружені вироби художнім оформленням, бо прорізна порцеляна це і так багато виглядає, ну, як по мені. А коли ще й по центру деколь, ну, квіти, то я не дуже розумію, навіщо. Ще якщо, знаєте, коли такі форми дуже довгі, якісь такі, що великі, то там ще доречно виглядає малюнок по центру. А от коли така, ну це невеличка цукерниця, ну, я не дуже розумію. Вона і так дуже класно виглядає. Цей виріб ще й дуже багатий на позолоту. Подобається поєднання, що нижній шар плетіння білий, а поверху шар вкритий позолотою. Ну і вони є схрещені, виходить, в різні боки плетені. Тож виглядає дуже цікаво і витончено. Ну, непогано зберіглася, як для своїх років. І позолота вся на місці. А порцеляна, до речі, не білого, а такого молочного кольору. Такої слонової кістки. Ну, така красуня приєднається до інших цукерниць моєї колекції. Я, ну, радію, що я її придбала, тому що мені останнім часом подобається порцеляна прорізна. Дуже гарні форми. В кінці відео хотіла подарувати вимушеним переселенцям цукорницю. Теж таку красуню. Ну, якщо сподобається, звертайтесь в Телеграм, залишу посилання під відео, поки Viber не працює, тож зв'язок через Телеграм. Приєднуйтесь до групи, якщо хочете дарувати радянський посуд та отримувати подарунки. Ну, а ще ми в групі ділимось Різну інформацію щодо колекціонування. Бо я думаю, що мої глядачі такі ж мисливці, як і я. Тож класно ділитись один з одним, хто що вполював, які скарби. Розміщаємо там, якщо знаємо, що якісь виставки. І класно ділитись. Мені подобається наша група, що є обмін інформаціями. Я своїми скарбами поділилась з вами в сьогоднішньому відео і чекаю зворотнього зв'язку, що саме вам сподобалось з моїх придбань. Хочу виразити щиру подяку тим, хто дивиться мої відео, підписаний на цей канал, не жадібний та ставить вподобайки, ну, якщо сподобалось, якщо не сподобалось, не ставте. Ну і хто мене коментує відео. Я ціную, що ви зі мною, просуваємо україномовний контент на Ютубі. Низький уклін охоронцям нашого життя. Також велика подяка, хто в серці з Україною в ці жахливі часи та допомагає українцям в цій нерівній боротьбі. На все добре, до зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!